Нещасний випадок забрав життя двадцятидворічної дівчини. Із даху будинку по вулиці Рози Люксембург на перехожу впала льодяна глиба, яка травмувала їй голову, повідомляють в обласному управлінні поліції. У лікарні дівчина померла. Випадок занесено до спеціального реєстру. Триває слідство. Втім, чи буде хтось покараний, засвідчать результати розслідування та рішення суду.
Каретою швидкої допомоги жінку, двадцятидвохрічну мешканку Глобинщини, було доставлено до лікарні. Травми виявилися несумісні з життям. Наразі по факту міліція проводить перевірку. Користуючись можливістю, хочемо закликати громадян бути вкрай уважними та обережними, а не ходити під дахами та балконами, де звисають бурульки, не ходити за межами встановлених огорож. І такі необхідні заходи, вони дадуть можливість врятувати себе від трагедії.
Очевидець події розповідає, вийшов на ганок офісу, щоб поговорити зі знайомими. Тоді і почув гучний звук падаючої брили льоду.
Е, Швидко приїхала, буквально десь три-чотири хвилини. Ну тут же ж поруч. І, слава Богу, не було пробки. Ніяких огорож тут не було зовсім. Огорожено було далі.
Полтавці у смерті дівчини звинувачують байдужість комунальних служб. Таку безвідповідальність вони помічають вже протягом останніх п'яти років і дивуються, чому міській владі немає до цього діла.
Звісно, відповідати повинні комунальні служби. Це по-перше. А по-друге, скільки раз і по телебаченню було предосторога для людей, всіх, не тільки похилого віку, а всіх, щоб в такий період, коли йде таяння снігу, коли температура підвищилась, плюсоватою стала, щоб були обережні. І оці всі, які перевищують огорожі, то я вважаю, що вони потрібні, а люди самі трохи винуваті.
Раніше, як був ЖЕК тут, я робив тут ЖЕКи. Раніше воно дві дворники, і ми робили, очилали, все чистили, все. А зараз нікому нічого не треба. Отакий такий мер наш.
Нагадаємо, це другий смертельний випадок, спричинений падінням брил льоду та снігу із дахів полтавських будинків. двадцять дев'ятого січня по вулиці Жовтневій таке ж нещастя трапилося із шістдесятидев'ятирічною жінкою.